Усім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні я хочу вас ознайомити з новинкою дві тисячі двадцять третього року, яка входить до концепції Cordless. Створені, щоб вийти за межі. Презентуємо вам ексцентрикову шліфувальну машину GEX сто вісімдесят п'ять L I, яка призначена для стабільного та збалансованого шліфування. Основною перевагою цього інструменту є безщітковий двигун із стабільною швидкістю знімання матеріалу та автономною роботою на одному акумуляторі п'ять ампер-годин до сорока хвилин. Ергономічний дизайн із низькою вібрацією для комфортного шліфування. Ідеально розміщена батарея для добре збалансованого шліфування без втоми рук. Плавний пуск, константна електроніка, що підтримує оберти при навантаженні, та регулювання обертання тарілки для шліфування різних типів матеріалу. Наповнення. На цій машині ви маєте змогу міняти шліфувальну тарілку для різних типів робіт. Для збереження вашого здоров'я та здоров'я вашого інструменту ексцентрика шліфувальна машина оснащена мішком для збору пилу та сумісна з системою пиловідведення Bosch Click and Clean. На цьому ми завершуємо наше коротке ознайомлення з новинкою дві тисячі двадцять третього року ексцентриковою шліфувальною машиною GEX сто вісімдесят п'ять L I. Нагадуємо, для кращого підбору інструменту згідно ваших задач звертайтеся до нашого офіційного дилера у своєму регіоні, якого ви можете знайти на нашому сайті. Всім гарного дня!